Домашні кози допомагають повернути парку в Брукліні колишній вигляд. Він постраждав п'ять років тому під час урагану Сенді. Сильний вітер зламав або вирвав з коренем близько трьох десятків дерев. На відкритому просторі, який нині осяює сонце, буйно розрослися бур'яни. Відвідувачі парку від великої кількості такого зілля теж не в захваті.
So we wanted to do removal, and but we didn't want to use chemicals.
Ми хотіли знищити їх, але без хімікатів. Жителі Брукліна просили, щоб ми, співробітники парку, очистили все від бур'янів або зробили так, щоб їх стало менше.
People in the community in Brooklyn really would like it that us park managers stop that or really reduce that.
Тоді фахівці вирішили покликати на допомогу домашніх кіз. Вони з'їдають усю зелень і навіть отруйний плющ.
Yeah, so by them knocking the, the weeds down, and then our crews come in and they do the restoration work.
Вони їдять бур'яни, а потім наші фахівці приходять на це місце і працюють. Тож кози виконують роль штурмовиків.
So they're, they're kind of the frontal attack.
I love that
Мені подобається, що в проспект парку з'явилися кози. Це чудово. Я люблю кіз і дику природу. Звісно, це не дика природа, але бачити більше тварин у нашому парку приємно.
Над очищенням території трудиться чотири кози – Макс, Кориця, Вихор та Єдиноріг. За день вони з'їдають понад десять кілограмів бур'янів. Тварин парку дала в оренду одна з ферм штату Нью-Йорк.
And um,